Для узагальнення або повторення матеріалу ви можете створити ось такий інтерактивний малюнок, або його ще називають інтерактивний плакат, і учень при натисканні на відповідну мітку може переглянути інформацію в мережі, може переглянути відео, може зайти до Вікіпедії, а також на такі міточки можна навіть робити посилання на інші презентації, які у нас можуть бути. Ось таким чином перейшли за посиланням і переглядають діти презентацію, яка розміщена в мережі інтернет. Це теж один із видів переходу на інтерактивному малюнку. Інтерактивні малюнки можуть бути презентацією. Звичайна презентація вже ну, не дуже подобається дітям, бо вони їх бачать на багатьох уроках, тому для урізноманітнення отримання інформації можна зробити на сам урок, вбудувати таку, такий інтерактивний плакат, і, відповідно, діти, переходячи за мітками, можуть переглядати інформацію. Ну, такі короткі посилання, які ви можете переглянути, набрати і переглянути. Наступний вид діяльності, де можна використовувати інтерактивні плакати, це позакласна робота. Тобто, коли учні працюють над якимось проєктом, ось, бачите, знову таки фотоколаж, це до сімдесятиріччя визволення рідного міста учні робили ось такий проєкт. І на цьому плакаті зібрані всі пам'ятники, які є в місті, присвячені подіям того часу. То переходять, натискаючи на посилання, ви дізнаєтесь про цей пам'ятник, де він знаходиться, коли він був побудований та інша інформація. Тобто ось таким чином можна зацікавлювати учнів в позакласній діяльності, коли поєднувати краєзнавчу роботу або іншу. Інтерактивні малюнки також можна використати як подорож або веб-квест. При переході за посиланням учню відкривається нове завдання або якась певна інформація.
Тож, сервіс, в якому ми будемо зараз працювати, за допомогою якого ми можемо створити інтерактивні плакати або малюнки. Ось, ми зараз перейдемо в середовище. Ви потрапляєте на певний на такий екран. Малюнок може бути різний. Ось тут ви обираєте, яким чином ви входите до даного сервісу. Можете спочатку зареєструватися, а можете за допомогою соціальних мереж, в яких ви вже зареєстровані, увійти. Наприклад, входимо, дозволяємо, ми переходимо до середовища. Зверніть увагу, ось тут є першим кроком є створення малюнку. Якщо ви перший раз заходите, у вас може з'явитися інформація про те, що є коштовні і безкоштовні версії. Ви відмовляєтесь від безкоштовних, тому що, о, точніше від коштовних, і працюєте в безкоштовній версії. Можливості менше, але для роботи вчителя цього достатньо. Для створення ви натискаєте Create наступним кроком і визначаєте, звідки ви будете брати малюнок, який додаєте. Це може бути з жорсткого диску, це може бути малюнок за посиланням мережі інтернет, це може бути малюнок, який розташований на, е, в соціальній мережі або на інших сервісах. Ми з вами візьмемо приклад, коли ви створили свій власний малюночок і він у вас є на жорсткому диску. Ми натискаємо «Додати малюнок». З'являється віконечко, в якому ви обираєте малюнок, який ви бажаєте додати. Ось. Відкрити. Наступним кроком є додавання ось в цій частинці е, назви вашого інтерактивного малюнку. Тому що якщо ви пропустите цей крок, то мітки, які ви будете встановлювати, і будуть е, назвою вашого малюнка, і дітям буде дуже важко визначити, що це означає. Тому ось тут ви пишете назву вашого інтерактивного плакату або малюнку. Угу.
Ввели. Далі зверніть увагу, наступним кроком вас просять натиснути для додавання тегу. Ви визначаєте місце, куди ви бажаєте додати. Натиснули. В лівій частинці з'явилося віконечко, в якому ми будемо робити посилання і пояснення до тегів, які ми робимо на інтерактивному малюнку. Ми можемо додати текст. Я пишу «інтерактивна дошка». І потім можу додати посилання, наприклад, на Вікіпедію, де є інформація про цю інтерактивну дошку. Додала. Ось таким чином з'явилося. Після того, як ви написали текст, зробили посилання, якщо в цьому є потреба, ви натискаєте «Зберегти». Ось перший тег у вас є. Ви можете додавати не тільки посилання на сторінки в інтернеті. Ви можете зробити посилання на відеоресурси. Сканер для книг. Думаю, дітям буде дуже цікаво познайомитись, яким чином скануються ось такі великі книжки або рідкі книжки. Додали. Ви можете додати просто текстову інформацію. Ви можете набирати текст, і діти при натисканні на мітку будуть бачити той текст, який ви набрали. Зверніть увагу, що виділення там курсивом, жирним вам недоступні, це можливості тільки в платних версіях. Після того, як ви це зробили, натискаєте Save. Міточка збереглася. Ви можете додати до свого інтерактивного малюнку збільшений вигляд якогось елементу. Тобто, наприклад, якщо у вас колаж, то можете зробити більший якийсь елемент цього колажу, малюночок. Можете додати інший малюнок, який дозволить дитині більш дізнатися про щось. Ось, наприклад, я хочу показати, що стілуси можуть мати різний вигляд. Я ставлю міточку І додаю посилання на малюнок, який є в мережі. І ось коли дитина натисне на посилання, вона побачить малюночок з різними виглядами стілусів. Після того, як ви додали малюн, мітки, ви зберігаєте зберегти малюнок. Ось з'явилася ваша інтерактивна картинка або інтерактивний плакат. Зверніть увагу, при наведенні на плакат у вас з'являються міти, спливаючі віконечка, при натисканні на яких діти або переходять за гіперпосиланням, або переглядають відео, або читають текст. Вгорі наша назва, яку ми набирали. І ось з'являється віконце, яке дозволяє вам поділитися інформацією, розгорнути на увесь екран, ну, лайкнути і редагувати. Для того, щоб поділитися, тобто дати посилання дітям або будувати власний блог ви, або сайт, ви натискаєте на кнопочку «Поділитися», з'являється віконечко. Ось перша частинка, тут знаходиться міт, е, посилання, яке ви можете скопіювати і дати учням. Ось знаходиться код, який вбудовується до сайтів, блогів тощо. А ось тут ви можете поділитися цим малюнком в соціальних мережах або надіслати по електронній пошті. Але хочу звернути увагу на одну особливість. Ось тут ми з вами робили тег зі стілусом. Але коли почали переглядати, ми бачимо, що цей тег закривається оцією інформаційною панелькою. Тому потрібно зробити редагування. Для цього натискаємо «Редагувати». Далі обираємо той тег, який нам потрібно редагувати. І мені потрібно його просто перемістити в іншу частинку, там, де він не буде закриватися інформаційною панелью. Я можу додати ще один тег, якщо я побачила, що я про щось забула. Ну, от у мене є ще п'ятий елемент, до якого я не додала тегу. Я натискаю і знову-таки розміщую посилання З мережі інтернет про даний пристрій. Діти найчастіше знають його як графічний планшет, але в нього є ще інша назва – дігітайзер. Тобто, відповідно, діти можуть про це прочитати. Зберігаємо. Тобто не забувайте, що після кожної зміни потрібно обов'язково зберегти ваш малюнок. І тепер у нас оця міточка, яка була закрита, є активною, і ми можемо її переглядати.